Epson X P сорок два нуль п'ять прийшов на заміну популярному Epson X P сорок один нуль п'ять, зберігши всі корисні функції попередника та зробивши їх ще зручнішими. Сьогодні поговоримо про це докладніше. Які саме функції зберіг X P сорок два нуль п'ять? По-перше, це бездротовий друк, а саме підтримка Wi-Fi та Wi-Fi Direct, що забезпечує легке підключення до пристроїв без використання кабелів. По-друге, автоматичний двосторонній друк документів. По-третє, зручне керування завдяки великому кольоровому екрану, який робить інтерфейс інтуїтивно зрозумілим. Чи змінились характеристики друку та сканування? Максимальний формат А чотири, якість друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок D P I, розмір краплі три піколітри. Є функція друку без полів. Швидкість тексту не змінилась. За хвилину видають десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Доступне сканування з якістю тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Окрім Wi-Fi, також можна підключитися і по ю ес бі, є друк зі смартфонів. Лотки подачі розраховані на сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. Головна різниця пристроїв – це колір корпусу. У Epson X P сорок два нуль п'ять білосніжний колір пластику зі срібляними елементами. Гарна новина полягає і в тому, що модель X P сорок два нуль п'ять можна зробити безчиповою і встановити ес бе пе че, що допоможе значно економити на друці. Також новинка зберегла компактний дизайн, що ідеально підходить для домашнього використання або невеликого офісу. Epson X P сорок два нуль п'ять – це логічний і вдосконалений наступник X P сорок один нуль п'ять. Він зберігає всі ключові функції попередника, додаючи сучасні можливості та зручності. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.